Чи була все ж таки змова замішана на грошах, щоб ті чи інші депутати не проголосували за відставку Арсенія Яценюка? І яка вірогідність, що найближчим часом, бо про це теж пишуть, ніби йдуть уже розмови і вже якісь прізвища називаються, все ж таки Арсеній Яценюк піде у відставку?
Ну, спершу про, про гроші. Дуже хочеться, щоб Національне антикорупційне бюро, яке заявило, що чекає свідчень від Юлії Володимирівни Тимошенко, яка оголосила, що нібито комусь пропонували гроші.
Так.
Оце було б дуже добре, якби це розслідування відбулося.
Так.
І, е, і, і тоді е, я не те, що сумніваюсь, я не такі речі фантастичні про якісь мільйони доларів. Ну, можливо, Юлія Володимирівна знає більше. Мені про це нічого не відомо. Дуже хочеться, щоб вона це, цією інформацією поділилась з антикорупційним бюро. І нам сказали, чи дійсно були такі спроби, але думаю, що це навряд чи правда. От, е, е, а якщо ви говорите про те, що нас чекає в найближчий час, то на сьогодні остаточних рішень немає. Ви знаєте, бачите, це всі наші громадяни бачать.
Тобто не можна сказати на сто відсотків, що Арсеній Яценюк залишиться, а так само не можна на сто відсотків сказати, що буде його відставка.
Знаєте, на, мені здається, що правда полягає в тому, що абсолютно проблема не в персонально в Арсенії Яценюку.
Так я розумію? Так.
Проблема в тому, що потрібно сформувати уряд з таких міністрів, кожен з яких знає, що він буде робити на своєму місці.
Ну, ці ніби теж знають, що вони будуть робити.
Е, от
Але партійна приналежність, партійний зв'язок, оцей дует от такий от, да?
коли, коли, дивіться, коли я чую про те, що Україні потрібен технократичний уряд, то давайте проаналізуємо склад цього уряду, де він, він уже є технократичним.
Так. Так, але партійні якісь отакі от є шлейфи в цих людей. Бо та чи інша політична сила пропонує тих чи інших міністрів.
Знаєте, ці партійні шлейфи дуже швидко е, вивітрюються, як ми помітили, так?
Так.
І, і ви це, не тільки ви це помітили, тому е, мені здається, що от нас, е, у нас дискусію суспільну заводять не в ту сторону.
Помітили, помітили. Пом...
Проблема навіть не в партійних шлейфах, а в тому, що дієвий компетентний міністр, який глибоко розбирається в своїй галузі і чітко знає, що робити, готує якісні законопроекти, такий міністр завжди буде успішний.
Угу. Та це то так, але потім політична сила його, наприклад, відкликає, а людина тільки розвернулася.
І, е,
Для суспільства, для мене, як для громадянина, нехай би він працював. А політична сила його відкликає, бо, мовляв, там не зійшлися, розумієте?
а от тоді, тоді, тоді треба аналізувати мотивації тих сил, які відкликають, і, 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 і розуміти, для чого це робиться.
Угу.
Тому що, ну, звичайно, відкликати ефективного міністра, ну, це я не кажу, що злочин, це як мінімум щось дуже сильно незрозуміле.
У нас хвилина до закінчення. Оце позачергове засідання парламенту, воно відбудеться чи не відбудеться?
Ну, поки що немає ніяких ознак того, що є та необхідна кількість депутатів, яка підтримує ідею позачергового засідання.
Дуже велика частина людей у відрядженнях в європейських структурах. От, до речі, це, ця така перерва, вона частково пояснюється і тим, що були планові відрядження, коли багато людей поїхало в Європу для того, щоб вести там е, розмови і е, переговори за, за українські справи.
Угу.
Тому е, питання знову ж в тому, якби ми чітко розуміли, що таке засідання може прийняти важливі необхідні рішення, то тоді би над цим попрацювали, його б організували.
То, можливо, в ньому був би сенс, так? Ага, зрозуміло.
А якщо поки що це знову ж таки вихлопи інформаційні.
Зрозуміло.